Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш черговий інформаційний випуск. У вівторок двадцять другого грудня відбулося засідання третьої сесії восьмого демократичного скликання Стрийської міської ради, яку відкрив і провів міський голова Стрия Олег Канівець. Про створення тимчасової контрольної комісії Стрийської міської ради з контролю за дотриманням законодавства в частині встановлення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на території міста Стрия інформував секретар Стрийської міської ради Мар'ян Берник. З інформаціями про бюджет Стрийської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший рік, про внесення змін до показників міського бюджету на дві тисячі двадцятий рік та про затвердження порядку відрахування частини прибутку господарськими організаціями, які належать до комунальної власності, виступила заступник начальника фінансового управління Ольга Філяс. Начальник відділу економіки Галина Баран доповіла про затвердження змін до програми економічного та соціального розвитку міста Стрия на дві тисячі двадцятий рік та про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять перший рік. З інформаціями про затвердження змін до програми фінансової підтримки міських комунальних підприємств та здійснення внесків до їх статутних фондів на дві тисячі вісімнадцятий — двадцятий роки, про затвердження змін до програми «Водопровідно-каналізаційне господарство», про затвердження змін до програми утримання та розвиток доріг та дорожньої інфраструктури міста Стрия на дві тисячі двадцятий рік, про затвердження змін до програми благоустрою міста Стрия на дві тисячі вісімнадцятий — двадцятий роки виступив заступник міського голови Михайло Журавчак. Про внесення змін до комплексної програми «Підтримка учасників АТО ООС», та членів їх сімей, жителів міста Стрия на дві тисячі двадцятий рік, про затвердження змін до програми розвитку комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Стрия Стрийської міської ради Львівської області на дві тисячі двадцятий рік, про затвердження змін до програми розвитку комунального некомерційного підприємства «Стрийська центральна міська лікарня» Стрийської міської ради Львівської області на дві тисячі двадцятий рік, про затвердження змін до програми розвитку комунального некомерційного підприємства «Стрийська міська дитяча лікарня» Стрийської міської ради Львівської області на дві тисячі двадцятий рік, про внесення змін до програми розвитку комунального некомерційного підприємства «Стрийський пологовий будинок», про реорганізацію Стрийського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, про затвердження структури Стрийського міського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг, про створення відділу охорони здоров'я Стрийської міської ради та затвердження його положення. Такі питання винесла на обговорення сесії заступник міського голови Христина Грех. Перший заступник міського голови Микола Дмитришин виступив з інформаціями про надання дозволу на проведення експертних грошових оцінок земельних ділянок несільськогосподарського призначення для продажу у власність, про продаж у власність земельних ділянок несільськогосподарського призначення, про надання згоди про прийняття до комунальної власності територіальних громад по вулиці Шевченка, сто тринадцять, вулиці Шевченка, сто одинадцять, про надання дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, про надання дозволу на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, технічних документацій щодо встановлення відновлення меж для надання у власність громадянам у межах Стрия та внесення змін у рішення сесії про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок у власність громадянам Стрия, про надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для надання в постійне користування, про затвердження проєктів землеустрою щодо зміни цільового призначення, проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для надання в оренду, в постійне користування, технічної документації з землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки для надання в оренду, технічної документації, землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, технічної документації щодо поділу об'єднання земельних ділянок, продовження надання та припинення права користування земельними ділянками.
З усіх розглянутих питань прийнято відповідні рішення. А вчора, двадцять третього грудня, перший заступник міського голови Микола Дмитришин провів засідання виконавчого комітету Стрийської міської ради. На засіданні міськвиконкому розглянуто питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер сто дев'яносто сім від двадцять шостого серпня дві тисячі двадцятого року про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання для потреб населення, бюджетних установ, релігійних організацій та інших споживачів, тарифів на послуги з постачання теплової енергії для населення та тарифів на послуги з постачання гарячої води для бюджетних установ комунальному підприємству «Стрий Теплоенерго», про встановлення тарифів на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, про оформлення, реєстрацію та видачу права власності на об'єкти нерухомого майна, про зарахування на квартирний облік та зняття з квартирного обліку громадян, які потребують покращення житлових умов, про передачу житлових будинків на самостійне управління співвласникам, про затвердження схеми руху транзитного автотранспорту по місту Стрию, про дозвіл на купівлю квартири на ім'я неповнолітньої, про переведення житлового приміщення в нежитлове, продовження дозволу на розміщення зовнішньої реклами, про надання одноразової грошової допомоги громадянам міста, про утримання в будинку приїжджих працівників освіти за рахунок коштів загального фонду міського бюджету, про затвердження переліку адміністративних послуг соціального характеру Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Стрийської міської ради, про затвердження зразків та описів додаткових печаток і штампів Стрийської міської ради, про затвердження положень про управління, відділи, сектори та служби Стрийської міської ради та її виконавчого комітету, інших виконавчих органів ради, про затвердження плану роботи виконкому міської ради на перше півріччя дві тисячі двадцять першого року. Інші питання. На засіданні виконкому затверджено склад комісії з питань забезпечення своєчасності і повноти сплати податків та погашення заборгованості заробітної плати, пенсій, стипендій та інших соціальних виплат. З розглянутих питань прийнято відповідні рішення. За інформацією, опублікованою на сайті Стрийської міської ради. На офіційному сайті Стрийської міської ради також опубліковано оголошення про конкурс на заміщення вакантних посад у виконкомі Стрийської міської ради.
Відповідно до розпорядження міського голови від сімнадцятого грудня цього року за номером сорок сім К Виконком Стрийської міської ради оголошує конкурс на заміщення вакантних посад начальника управління житлово-комунального господарства, начальника управління культури, молоді та спорту, начальника управління освіти, заступника начальника юридичного відділу. Вимоги до кандидатів на посаду начальника управління житлово-комунального господарства: вища освіта економічна не нижче ступеня магістра, спеціаліста, вільне володіння державною мовою, знання та вміння в галузі експлуатації комп'ютерної техніки та офісного програмування, стаж роботи на службі в органах місцевого самоврядування, на посадах державної служби або досвід роботи на керівних посадах підприємств, установ та організацій, незалежно від форми власності, не менше двох років. Вимоги до кандидатів на посаду начальника управління культури, молоді та спорту. Вища освіта гуманітарна, не нижче ступеня магістра, спеціаліста, вільне володіння державною мовою, знання та вміння в галузі експлуатації комп'ютерної техніки та офісного програмування, стаж роботи на службі в органах місцевого самоврядування, на посадах державної служби або досвід роботи на керівних посадах підприємств, установ та організацій, незалежно від форми власності, не менше двох років. Вимоги до кандидатів на посаду начальника управління освіти. Вища гуманітарна освіта не нижче ступеня магістра спеціаліста, вільне володіння державною мовою, знання та вміння в галузі експлуатації комп'ютерної техніки та офісного програмування, стаж роботи на службі в органах місцевого самоврядування на посадах державної служби або досвід роботи на керівних посадах підприємств, установ та організацій незалежно від форми власності не менше двох років. Вимоги до кандидатів на посаду заступника начальника юридичного відділу. Вища освіта юридична, не нижче ступеня магістра спеціаліста, вільне володіння державною мовою, знання та вміння в галузі експлуатації комп'ютерної техніки та офісного програмування, стаж роботи на службі в органах місцевого самоврядування, на посадах державної служби або досвід роботи на керівних посадах підприємств, установ та організацій, незалежно від форми власності, не менше одного року. Особи, які бажають взяти участь у конкурсі, повинні подати до конкурсної комісії такі документи: заяву про участь у конкурсі, особову картку форма П два Д С з відповідними додатками, дві фотокартки розміром чотири на шість сантиметрів, копію диплома, копію паспорта, копію військового квитка, заяву про згоду на обробку персональних даних.
Кандидати на посаду повинні заповнити електронну декларацію про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру за дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцятий рік. Документи приймаються до вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять першого року включно. За довідками звертатися за адресою місто Стрий, вулиця Шевченка, сімдесят один, Стрийська міська рада, кабінет номер двадцять, телефон сім одинадцять двадцять два, сім одинадцять двадцять два, або кабінет номер дев'ятнадцять, телефон сім дванадцять сімдесят один, сім дванадцять сімдесят один. Дана інформація, нагадуємо, опублікована на офіційному сайті Стрийської міської ради. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Кабінет міністрів України встановив карантин на території України з дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять першого року. Дана постанова прийнята дев'ятого грудня дві тисячі двадцятого року за номером тисяча двісті тридцять шість. У постанові, зокрема, йдеться, що на період дії карантину запроваджуються такі обмежувальні протиепідемічні заходи. А саме, забороняється перебування в громадських будинках і спорудах, громадському транспорті без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема респіраторів або захисних масок, що закривають ніс та рот, у тому числі виготовлених самостійно. Перебування на вулицях без документів, що посвідчують особу. Забороняється самовільно залишати місця самоізоляції, обсервації. Забороняється перетин державного кордону іноземцями без наявного поліса страхування з окремими виключеннями. Проведення масових, культурних, у тому числі концертних, спортивних, соціальних, рекламних тощо заходів, у яких бере участь більше двадцяти осіб та недотримана дистанція в півтора метра між учасниками. Виключення – офіційні та професійні спортивні заходи без глядачів, іспити для нотаріату та заходи, необхідні для забезпечення роботи органів влади. Робота кінотеатрів, інших закладів культури з наповненістю кінозалів або залів понад п'ятдесят відсотків місць. Приймання відвідувачів у музеях, на виставках, в галереях, в яких не забезпечено можливість обмежити кількість відвідувачів у залі з розрахунку одна особа на десять квадратних метрів приміщення. Забороняється перевезення в пасажирському транспорті більше пасажирів, ніж кількість місць для сидіння, проведення дискотек, робота нічних клубів та закладів громадського харчування з організацією дозвілля, у тому числі проведення святкових заходів, бенкетів, майстер-класів, публічних подій. Робота закладів громадського харчування з двадцять третьої години вечора до сьомої години ранку, крім доставки та замовлень на винос і діяльності після двадцять третьої години тридцять першого грудня дві тисячі двадцятого року до першої години першого січня дві тисячі двадцять першого року. Розміщення в закладах громадського харчування більше чотирьох повнолітніх осіб за одним столом та коли відстань між столами менше ніж два метри. Забороняється робота суб'єктів господарювання, у яких працівники не забезпечені масками, не нанесено маркування щодо дистанції між клієнтами в півтора метри, а відвідувачі не мають правильно одягнутих засобів індивідуального захисту. Діяльність закладів, що надають послуги з розміщення, крім готелів, реабілітаційних центрів для людей з інвалідністю, санаторно-курортних закладів. Забороняється відвідування закладів освіти групами більше двадцяти осіб, крім закладів дошкільної, загальної, середньої, позашкільної та спеціалізованої мистецької освіти. Відвідування закладів освіти у разі, коли на самоізоляції перебуває більше ніж п'ятдесят відсотків учнів та персоналу. Забороняється проведення планових заходів з госпіталізації, крім паліативної допомоги, допомоги породіллям, новонародженим, допомоги при пологах, лікуванні онкохворих, високоспеціалізована третинна меддопомога та інша невідкладна допомога. Забороняється також діяльність спортивних залів та фітнес-центрів, якщо у них перебуває більше однієї особи на двадцять квадратних метрів. Відвідування сторонніми особами, крім законних представників, членів сім'ї, родичів за умови дотримання всіх протиепідемічних заходів не частіше, ніж один раз на тиждень, закладів соцзахисту, в яких перебувають окремі категорії громадян, люди похилого віку, ветерани війни, особи з інвалідністю, психічними порушеннями та інше. Забороняються релігійні заходи у приміщенні за умови присутності більше однієї особи на п'ять квадратних метрів, на відкритому повітрі за умови недотримання дистанції півтора метра між присутніми. Дана інформація опублікована на офіційному сайті Стрийської міської ради, де також можна більш детально ознайомитися з даною постановою. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. У Стрию відкрили головну ялинку міста. На святкування прийшло чимало стриян, особливо святу раділа малеча. Відділ культури Стрийської міської ради підготував особливу програму, щоб у цей вечір затишно було усім. Розпочали традиційно з колядки у виконанні чоловічого хору «Каменяр».
Адже саме у цей день розпочинаються перші приготування до новорічно-різдвяних свят. А далі засвітив святкову ялинку міста Святий Миколай. Освятив зелену красуню отець Мирон Гринишин, настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці. І справжнім сюрпризом для дітей став виступ Левка Дурка та Аеліти, наших земляків Лідії та Леонтія Бебешків. І ще одна гарна новина. Цими днями до Стрия прибув традиційний вифлеємський вогонь. У Стрийській міській раді з рук пластунів його прийняв перший заступник міського голови Микола Дмитришин. А про те, як дійство відбувалося в одній зі шкіл міста, детальніше розповість наш кореспондент Володимир Кепич.
двадцятого грудня до Стрия з Відня привезли Вифлеємський вогонь миру. Стрийські пластуни почали його розповсюджувати серед храмів, державних установ, навчальних закладів. двадцять другого грудня відбулася урочиста передача Вифлеємського вогню миру у початковій школі номер одинадцять Стрийською станицею Пласту. Вітаючи присутніх в актовій залі, директор школи Сергій Запісов зазначив, що акція передачі Вифлеємського вогню проводиться вперше в школі. Він упевнений, що подібний захід буде проводитися щорічно. Керівник Стрийського пласту Оксана Кобрин сказала, що вперше у Стрию Вифлеємський вогонь передається по школах. Це не просто вогонь, він з храму гробу Господнього у Єрусалимі, де вогонь сходить дивним чином. У першій миті він навіть не обпікає. Традиція прийому і розповсюдження Вифлеємського вогню почалася в Україні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Спочатку його передавали церквам, а згодом зрозуміли, що він потрібний кожному в Україні, як вогник добра, любові, надії. Вона побажала, аби Вифлеємський вогонь приніс мир у кожну нашу домівку і всю нашу Україну. Вогонь має горіти сьогодні, сказала вона, на Новий рік та на Різдво. Загашена свічечка, за її словами, зберігає силу Віфлеємського вогню. Пластуни заспівали пісню «Вифлеємський вогонь». Спочатку в актовій залі вогонь запалили кращі учні школи та їх вчителі, а згодом вони передали його батькам, які зібралися біля школи. А в Стрийській книгарні «Ідея» напередодні свята Миколая відбувся вечір пам'яті Люби Хомчак, котра після важкої хвороби відійшла у кращі світи. Вона була натхненницею та організатором щотижневих літературних зустрічей у книгарні, на яких побували письменники, редактори, видавці зі Львівщини, Тернопілля, Франківщини, Закарпаття та інших міст України. Також вона організовувала у Стрию кілька книжкових толок. У її рідному Миколаєві книжкові толоки були щорічно у березні. Присутні поділилися спогадами про паню Любу, читали твори, присвячені їй, обмінялися думками щодо сьогодення в Україні. І згадуючи про книгарню, ще одна гарна новина пов'язана з книгами. В читальній залі Центральної районної бібліотеки в цей передноворічний час особливо гамірно, святково. Кожного разу, коли бібліотека поповнюється новими книгами, тут справжнє свято книги. Щойно отримали нові книги по лінії обласної програми поповнення бібліотечних фондів, закуплено книги за запитами читачів. За щоденними професійними клопотами не забули і про традиційні новорічні. Поставлено і прикрашено красуню ялинку, підготували новорічну інсталяцію в очікуванні нового таїнства, Різдва і народження Нового року. Отож, бібліотечні працівники запрошують своїх читачів прикрасити новорічні свята ще й родинним читанням цікавої книги. А рівно рік тому, двадцять третього грудня, у виставковій залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» відбулася презентація першої книги «Про що шепоче вічність» пані Лідії Миськів, викладача, журналіста, публіциста, дослідника в галузі історії та культури краю, зокрема хорового і театрального мистецтв, некрополістики та меморіалістики. Матеріали для першої і другої книг пані Ліда досліджувала і збирала сімнадцять років. В роботу вклала душу і свій талант донести до людей життєвий шлях і любов до нашого краю, Стрия і містян, які жили і творили, були і залишаються в пам'яті прийдешніх поколінь. На жаль, книга стала лебединою піснею пані Лідії, бо, відійшовши у кращі світи кілька місяців тому, вона тепер у небі молиться за нас, стриян, які пам'ятатимуть цю неординарну особистість. Днями також відбулася чергова формаційна зустріч спільноти «Діти світла» місійної школи Доброго пастиря. Говорили про цінності, а також визначили, якими саме цінностями живе спільнота. На завершення отримали чудові подарунки від місіонерів. Срібними призерами всеукраїнського турніру до свята Миколая з волейболу серед юнаків дві тисячі четвертого року народження та молодші стали учні Стрийської дитячої юнацько-спортивної школи, вихованці тренерів Миколи Володимира Столярського, Романа Кошеля.
Організатори турніру – Центр розвитку спорту та фізичної культури Теребовлянської міської ради. Участь у турнірі прийняли команди з міст Луцька, Стрий, Тернопіль, Теребовлі. Сам факт запрошення стриян на турнір такого рівня говорить про високий рівень підготовки наших юнаків. Та й результат, друге місце, став гарним подарунком до свята Миколая тренерам та вболівальникам нашого міста. Завдяки перемозі над командою з Теребовлі, де зараз проходить подальше навчання вихованець Стрийської ДЮСШ Дмитро Ващекін, та двох поразок від Луцька та Тернополя з рахунком один два, ми змогли набрати чотири очки і стати другими у турнірі. Дякуємо юнакам, тренерам та організаторам турніру, написав на своїй сторінці у Фейсбуку менеджер клубу «Рись» Євген Бармінов.
Це були новини культури від Володимира Кепича, а ми додамо, щоб відчути і наповнитися передсвятковою різдвяною радістю, приходьте у Стрийський краєзнавчий музей «Верховина», звичайно ж, з дотриманням усіх карантинних вимог. Адже днями тут, у відділі етнографії, відкрито експозиційну композицію «Несу кутю на покуттю на пахуче сіно». Саме тут можна пізнати уже забуті різдвяні звичаї, які ввібрали в себе споконвічну народну мудрість, а потім відтворити їх у своєму родинному колі. Музейні працівники сподіваються, що побачене поведе відвідувачів з колядою на вустах до благословенних Всевишнім домівок, наповнених духом батьківського тепла, ароматом солом'яного дідуха, пахощами і смаком правічної куті і пампушків. Отож, вас чекають у Стрийському краєзнавчому музеї «Верховина» у відділі етнографії на перегляд нової експозиційної композиції «Несу кутю на покуттю на пахуче сіно». І на цій оптимістичній ноті ми завершуємо нині наш інформаційний випуск, який для вас підготували радіожурналісти Галина Данильців і Володимир Кепич. На все вам добре, успіхів, оптимізму і віри в себе.